Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що таке комп'ютерні моделі та комп'ютерне моделювання, які бувають комп'ютерні моделі та що таке комп'ютерний експеримент. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами поміркуємо, що таке модель об'єкта, у яких випадках і для чого використовують моделі об'єктів. Які види моделей ви знаєте? Та наведіть приклади. Які етапи побудови інформаційної моделі ви знаєте? Комп'ютерні моделі. Ви вже знаєте, що в багатьох випадках неможливо або недоцільно досліджувати безпосередньо самі об'єкти або процеси. У таких випадках досліджують моделі цих об'єктів або процесів. У наш час, коли одним з найпотужніших інструментів дослідження є комп'ютер, широко використовуються комп'ютерні моделі. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, яка створюється і досліджується з використанням комп'ютерних програм. Дослідження – це процес вивчення чого-небудь або пошуку нових знань, або нових фактів. Так, наприклад, використовуючи комп'ютерні програми, можна дослідити, скільки потрібно витратити коштів на поїздку з Києва до Запоріжжя, якщо врахувати різні можливості – летіти літаком, їхати потягом, автобусом, автомобілем або процес розмноження бактерій, залежно від умов середовища, у якому вони знаходяться, або інтенсивність тролейбусного руху на різних маршрутах і таке інше. Комп'ютерні моделі поділяють на розрахункові, тобто математичні, і імітаційні та графічні. Комп'ютерна розрахункова модель математична створюється і досліджується з використанням програм, у яких використовуються розрахунки значень властивостей об'єкта, до якого побудовано цю модель, на основі формул, рівнянь, нерівностей, систем і так далі. Так, наприклад, можна задати формули і, використовуючи табличний процесор, наприклад, Excel або LibreOffice Calc, або створивши мовою програмування, наприклад, Object Pascal або Python, власну програму, дослідити, яку суму потрібно витратити на обклеювання шпалерами вашої класної кімнати, залежно від виду шпалер, клею, від того, хто буде обклеювати, ви чи самі, чи будете наймати робітників і так далі. Комп'ютерна імітаційна модель створюється і досліджується з використанням програм, що відтворюють змінення значень тих властивостей об'єктів, які змінюються випадковим чином, і тому їх не можна описати математично.
Такими, наприклад, є програми, що досліджують змінення кількості населення у країні чи в регіоні за деякі інтервали часу, або змінення кількості опадів у даній місцевості, по місцях або роках, і здійснюють певні прогнози на майбутні періоди часу, або імітують політ літака чи рух автомобіля, імітують роботу ока людини. Комп'ютерна графічна модель створюється і досліджується з використанням програм, у яких можна будувати і змінювати графічне зображення об'єкта. Такими програмами, наприклад, є відомі вам табличні процесори, у яких можна будувати діаграми або графіки, як графічне зображення об'єктів дослідження, програми для визначення інтер'єру кімнати шляхом вибору видів меблів, їх розташування, вибору видів і кольору шпалер, штор. Метод розв'язування задач із використанням комп'ютерних моделей називають комп'ютерним моделюванням. Комп'ютерне моделювання прискорює процес створення і вивчення моделей об'єктів. Крім того, комп'ютерне моделювання використовують для вивчення об'єктів та явищ, які неможливо, дорого або небезпечно відтворювати в реальних умовах. Це дає змогу не лише економити матеріальні ресурси, а й зберігати екологію, уникати можливих шкідливих або руйнівних наслідків проведення випробувань. Комп'ютерне моделювання є одним інструментом для дослідження швидкоплинних або надповільних процесів. Їх можна досліджувати на комп'ютері, розтягуючи чи стискаючи час, або навіть зупиняючи його для вивчення певних фаз процесу. Моделювати і вивчати, використовуючи комп'ютерні моделі, можна і такі явища, які не відбувалися або невідомо, чи відбудуться взагалі коли-небудь у реальному житті. Ну, наприклад, зустріч нашої планети з іншим небесним тілом. Створивши комп'ютерну модель, можна змінювати вхідні дані і залежно від них отримувати різні кінцеві результати. Таким чином, можна досліджувати змінення значень властивостей моделей, використовуючи для цього комп'ютер. Дослідження моделі об'єкта з використанням комп'ютерного моделювання називають комп'ютерним експериментом. Метою комп'ютерного експерименту є отримання даних, на основі яких можна приймати рішення, робити висновки про властивості об'єкта моделювання або прогнозувати його поведінку в тій чи іншій ситуації.
Проведення комп'ютерного експерименту складається з таких етапів: аналіз умови задачі, створення комп'ютерної моделі, розробка плану проведення комп'ютерного експерименту, проведення комп'ютерного експерименту та аналіз отриманих результатів. Сутність проведення комп'ютерного експерименту полягає в багаторазових запусках програми і отриманні кінцевих результатів для різних наборів вхідних даних. Такі набори розробляються в ході розробки плану експерименту, щоб виявити певні залежності чи отримати потрібні результати. Аналіз результатів експерименту може дати підставу для його завершення, якщо всі підставлені цілі досягнуто, або для продовження експерименту, корекції плану його проведення, якщо виникла потреба доповнення даних чи виникла ідея про новий напрям дослідження. Іноді за результатами експерименту виникає потреба в уточненні моделі або навіть у внесенні змін в умову задачі. І тоді весь процес починається знову. Розглянемо прикладну задачу. Вкладник хоче покласти в банк 10 тисяч гривень на 2 роки, щоб отримати не менше, ніж 2,5 тисячі гривень прибутку. Банк пропонує два види депозитних вкладів. Під 1% річних без капіталізації прибутку через рік і під 2% річних з капіталізацією прибутку через рік. Якими мають бути значення P1 і P2, щоб вкладник отримав потрібний прибуток? При цьому капіталізація прибутку – це додавання прибутку до вкладу. У результаті капіталізації відсотки за наступний період будуть нараховуватись на збільшений вклад. Створимо математичну модель для цієї задачі. Для першого виду депозиту прибуток через рік з урахуванням 20% податку на прибуток дорівнюватиме 10 тисяч помножити на 100 помножити на 0,8 дорівнює 80 гривень. Тоді прибуток через 2 роки дорівнюватиме 160 гривень. Для другого виду депозиту прибуток через рік становитиме 0,8 гривень. Використаємо табличний процесор для створення комп'ютерної моделі для цієї задачі. Уведемо у клітинки B5 і C5 значення P1 і P2 відповідно, а у клітинки E5 і F5 відповідно формули 160 помножити на B5 і 80 множимо на C5 плюс 10 тисяч плюс 80 плюс множене на C5, множене на C5 ділене на 100 і множене на 0,8.
Уведемо значення P1 і P2. Отримаємо, що прибутки за обома депозитами менше очікуваних. Збільшуватимемо значення P1 і P2, поки очікувані прибутки по кожному з цих депозитів не перевищать 2500 гривень. Виявилося, що при P1 дорівнює 16 і при P2 дорівнює 15 вкладник може отримати очікуваний прибуток. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Давайте підсумуємо. Що таке комп'ютерна модель? Які є види комп'ютерних моделей? Яка комп'ютерна модель називається розрахунковою? Наведіть приклади. Що таке комп'ютерне моделювання? Які етапи комп'ютерного моделювання ви знаєте? Що таке комп'ютерний експеримент? Яка мета комп'ютерного експерименту? Домашнє завдання. Опрацювати конспект і розв'язати задачу. На цьому урок завершено. На все добре!